Тиждень добрих справ у Подільській громаді триває. Учні 10 класів закладу загальної середньої освіти номер 1 долучилися до благодійного проєкту «Тиждень добрих справ». І в рамках цієї акції, взявши весь необхідний інвентар, вирушили прибирати братську могилу воїнів, полеглих в боях за незалежність та свободу нашої країни у 41-45 роках.
Ми продовжуємо другий тиждень добрих справ. На цьому тижні у нас запланована була робота оздобити могили павших за незалежність нашої країни. Діти з задоволенням і з великою повагою віднеслися до цього нашої доброї справи.
Діти прибрали могилу героїв та висадили гарні квіти. Кожен з учнів каже, що робити добру справу неважко.
Ми самі захотіли це зробити, тому що ми завжди долучаємося до добрих справ. Ми полюбляємо цим займатися, і з року в рок ми також приїжджаємо в такі місця і допомагаємо піддержувати їх в порядку. Це найменше, що ми можемо зробити для тих людей, хто віддав своє життя.
Долучайтесь до добрих справ. Давайте разом змінювати світ на краще. Адже з історії ми знаємо, що благодійність завжди була властива українському народу. Тож поки такі люди живуть і працюють, то буде жити і наша нація українців. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.